Земля свята, і на землі ми люди, не плюйте і ніколи не смітіть. Нехай земля красива й світла буде. Це дім наш спільний, землю бережіть. Земля жива, вона все відчуває, любов свою усім нам віддає, і що кому потрібно, добре знає, для кожного у неї щось своє. І догоджає кожному в усьому, та щедрість ласку нам усім несе, дає життя великому і малому, а для життя в земельки є усе. Вона траву народжує, дерева і пташечки, жирафа і слона, і квіточку, що зацвіла рожево, народила всіх людей вона. Земля одна, і більше в нас не буде, тому її шануйте і любіть. Тож приберіть усе навколо, люди, і рідну землю свято бережіть. Земля свята, і це запам'ятайте, вона найбільше всім дає життя. Тому про землю всі постійно дбайте, тоді в усіх нас буде майбуття.